Сила, воля та незламність століттями передавались від батька до сина, і я той, хто несе в собі закарбовану на серці козацьку силу і козацьку славу. Я той, хто несе в собі славу волелюбних предків, несхитна воля яких живе і донині. Я той, хто протягом століть несе в собі дух боротьби і ідеї, той, хто ніколи не схилиться перед ворогом. Я воїн України, незламний і нескорений. Я буду захищати Богом дану мені землю і завжди вірити в свою непереможність.
Невпинний час страждань людського болю нам відраховував і днини, і години. Вінець терновий, оповивши волю, лежав і на чолі, і на серці України.
Він коле серце і стискає груди, і голками впивається у тіло. Чи не пора нам схаменуться, люди, щоб мирне сонце вже усім світило?
Цей вінець клятий стільки зла накоїв, історію спотворив нанівець, він нашу пам'ять у могилі заспокоїв, безславний пророкуючи кінець.
Культуру прадідами пещену віками ламав, калічив, кидав у багно, розчалював колючими руками ту віру, що зароджує добро.
Він довго наші душі міг косити, принижувати і вбивать людину. Ні, досить цей вінець носити, ти долі іншої достойна, Україно.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі.
Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі, стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Сьогодні ми зібралися у святковому залі, щоб привітати сильну половину людства, мужніх, сміливих, відважних лицарів, святом Днем Збройних сил України.
Українські воїни – це і солдати незалежної української держави. Українські воїни – це і юнаки, які є в нашому залі і які в майбутньому стануть мужніми захисниками України. Ми вітаємо їх!
І сьогодні солдати і офіцери Збройних сил України гідно продовжують традиції своїх дідів і батьків. Не всі сьогодні, на превеликий жаль, розуміють значення власної армії, призначення якої захищати суверенітет та незалежність країни від зазіхань зовнішніх агресорів.
23 роки Україна не знала війни. Наш народ пишався тим, що у буремні 90-ті Україні вдалося зберегти мир. Але війна не обійшла нашу державу тепер.
Отож, сьогоднішнє свято ми не можемо не розпочати вшанування наших героїв, які віддали життя за нашу рідну землю.
Хвилина мовчання, хвилина мовчання, пекуча й терпка, як сльоза. Хвилина мовчання, в ній наша любов і гроза, як подвиг полеглих, священна хвилина мовчання.
Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять усіх, хто загинув, захищаючи свій народ та рідну Україну.
Одвіку жили у народі не фраза красива, не жест, але ідеали свободи і честь України, і честь.
Кажуть, що всіх юнаків можна поділити на дві категорії: юнаки з гарячим серцем і юнаки з холодним серцем. Прослухавши цю легенду, скажіть собі самі, ви хто?
Вузенькою доріжкою йшли два супутники. З одного боку доріжки грало синє море, а з іншого замислились сині гори. Хлопці йшли довго, вони шукали красу.
Юнак з гарячим серцем глянув на море, і очі його стали лагідними. Він сказав: "Яке воно сильне, могутнє і вічне море!"
А юнак з холодним серцем сказав: "Так багато води". Підійшли вони до сірого каменя.
У юнака з гарячим серцем радісно запалали очі. Дивись, яка прекрасна квітка, та це ж краса, яку ми шукаємо.
Де ти бачиш квітку? Здивувався юнак з холодним серцем. Це ж просто сірий камінь. Та й тріщина в ньому, та й годі.
Так, камінь, але там всередині квітка троянди. Потрібно лише звільнити її з кам'яного полону.
Юнак з гарячим серцем декілька днів довбав і різав сірий камінь, а юнак з холодним серцем сидів і з сумом дивився на море.
І ось з-під рештки каміння з'явилася квітка небаченої краси. Здавалося, все причаїлося, вдивляючись в красу, яку звільнила людина з кам'яного полону.
Лише юнак з холодним серцем був байдужим. Він торкнувся пальцем до чудової квітки і сказав: "Так, міцний камінчик. Я думаю, що в нашому залі юнаки тільки з гарячим серцем, і вони у всьому бачать красу".
Український хлопче, майбутній солдат, очима історії ти поглянь назад, бо багато крові пролилось колись, щоб твої мрії сьогодні збулись.
Щоб світило мирне сонце над землею, щоб країна йшла у майбуття. Молоді українці долею своєю на вівтар свободи поклали життя.
Не схилили голови, душі не скорили, у ярмі чужому не схотіли жити. Гордість українців в світі не згубили, вірити навчились і Бога любити.
Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Побіжу до хати босими ногами, затопчу траву і засну, втомившись на колінах мами. Розкажу про втому, сподіваюсь знову, що не зареву, обгорну її своїми руками. Всі ночі без сна, поверне весна, нам дає наснаги думка, що побачу знову чисті небеса, як сходить роса, як квітучий сад, коли я повернусь додому. Знов мені в дорогу далеку, От би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Одна й дорога, що веде до хати, поросла травою, вкрила шати, біля тину виглядає мати, поки не вернеться син, не можу спати. Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо, знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм вірю, не впадуть вітрила наші, засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу. Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші, засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу.
Будь же гідний, хлопче, пам'яті такої. Знай, що батьківщину треба захищати. І в час небезпеки, як хоробрий воїн, відзовись, як кличе Україна мати. І буде мир, і буде спокій, свободи дух підкорить небеса, розпустить коси пава ясноока, то Україна, то твоя земля.
І буде мир, і буде слава, у кожнім домі й родині лунатиме хвала в небеса високі. Навіки мир і слава Україні, слава Збройним силам України!